В Івано-Франківську вшанували пам'ять Степана Ленкавського. Цей політичний діяч відіграв неабияку роль у створенні організації українських націоналістів. Навіть був одним з її ідеологів. Він автор десяти заповідей українського націоналіста, у яких зафіксував головні принципи учасника визвольних змагань.
Після двадцятих років минулого століття Степан Ленкавський був учасником багатьох вирішальних подій у боротьбі за незалежність, а як публіцист редагував газету «Шлях перемоги». Вшанування сто десятої річниці від дня народження відбувалося біля пам'ятника провіднику ОУН на одноіменній вулиці в Івано-Франківську. Священники відслужили перед монументом панахиду. Депутат міської ради Лариса Олексин розповіла, що її родина особисто була знайомою з сім'єю Ленкавського.
Це була надзвичайної скромності людина, і тому, ну, було дуже мало відомостей про нього. Але я хочу сказати про те, що коли цю вулицю було названо іменем Степана Ленкавського, мій батько, він уродженець села Загвіздя, і подвір'я моїх дідуся і бабусі знаходиться поряд з церквою. До цього часу там живуть мої родичі. І тато мій сказав, це був наш, це були наші сусіди, ми добре знали їх, каже, своє фактично, якби в активне своє політичне життя Степан Ленкавський пішов саме з цього села.
Постать Степана Ленкавського нині повинна стати для багатьох джерелом натхнення та сили духу, переконаний нардеп Руслан Марцінків, адже він створив заповіт націоналіста, десять заповідей головних точок, на які повинен опиратися кожен, хто вболіває і бореться за свою країну.
Його гасло «Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї», або декалог українського націоналіста, на жаль, сьогодні став як ніколи актуальний, тому що в цей час гинуть українські хлопці, і вони дійсно сьогодні здобувають черговий раз українську державу.
Степан Ленкавський, як один з ініціаторів проголошення української держави у Львові, в сорок першому році був арештований гестапо, до сорок четвертого в'язень концтабору Аушвіц. Ідеолог ОУН родом із Угорників, помер на чужині у Мюнхені. На Івано-Франківщині Ленкавському встановлено щонайменше п'ять пам'ятників.